Хтось думає, якби в мене було пару тисяч доларів, я б одружився, і мені навіть квартири не треба, я був би щасливий. Або чекають, що ось-ось щастя настане, або вже шкодують, що воно вже пройшло. Погано, коли людина всю свою надію будує на оцих матеріальних тимчасових речах. Слава Ісусу Христу! Є <clears throat> перелік питань, які ми кажемо, це риторичне питання, тобто які нам і так відома відповідь. Одне із таких питань: чи хочете ви бути щасливими? Ну, звісно, що хочемо. Кожен хоче. Може, менші люди чи дуже молоді, <clears throat> ну, не до кінця усвідомлюють, що це чи як це, але прагнення, щоб мені було добре, є у кожного. І це прагнення заклав у нас наш Творець. Ми будемо читати деякі місця Слова Господнього, трішки про щастя поговоримо. І Едуард Асадов, один поет, роздумує про щастя так. Что же такое счастье? Одни говорят, это страсти, карты, вино, увлечения, все острые развлечения. Другие верят, что счастье в окладе большом и власти, в глазах секретарш плененных и в трепете подчиненных. Третьи считают, что счастье – это большое участие, забота, тепло, внимание и общность переживаний. По мнению четвертых, смело сидеть до рассвета, однажды в любви признаться и больше не расставаться. Еще есть такое мнение, что счастье – это горение, поиск, мечта, работа и дерзкие крылья взлета. Ну и так дальше. Нам зрозуміло. Всі ми думаємо і шукаємо щастя. Люди по-різному відповідають на це питання, що для них є щастя: добрі друзі, спілкування, робота, кохання, успіх, здоров'я, стабільний фінансовий стан, дім, приваблива зовнішність. Цей список можна продовжувати, але десь в таких рамках його окреслюють. Є багато речей, які, на думку людей, приносять щастя. І люди прагнуть до цього. Молоді говорять, якби в мене була оця річ, яку я не можу зараз придбати, я був би щасливий.
Хтось думає, якби в мене було пару тисяч доларів, я б одружився, і мені навіть квартири не треба, я був би щасливий. А хто вже досягнув цього, думає вже на іншому рівні, мені вже потрібно, ну що я вже скількись років живу, житла немає, от якби мені купити нову квартиру в Перлині Умані, я був би щасливий. А вже люди постарше думають, якби в мене ноги не боліли, а це там болить щось, якби в мене ще щось, я був би щасливий. Якби діти частіше, або взагалі, щоб вони через забор жили, я був би щасливий. І так з віком люди думають, що б мені ще потрібно було, щоб я був би щасливий. І часто буває так, що люди або чекають, що ось-ось щастя настане, або вже шкодують, що воно вже пройшло. І так в багатьох людей життя складається із того, чого ще немає, або із того, чого вже немає. І це дійсно так. От колись ми жили, ото було життя. Що зараз? Ну що зараз? І так, якщо на російській мові сказати, що жизнь із желаний і сожеланий. Чогось ми ще бажаємо, а про щось уже шкодуємо. Мені б зробити ремонт, мені б закінчити навчання, одружитись, вийти на пенсію. І тоді почну жити щасливо. Ось-ось, ще трішечки. Ось оце станеться в моєму житті, я точно вже буду щасливий. Запитайте того, в кого є якісь певні статки. Скільки тобі для повного щастя? Ще чуть-чуть. Ну ще небагато. І так майбутня робота, сім'я, дім, спеціальність. Ми думаємо, коли досягнемо цього, тоді почнемо жити. Але думаючи про світле майбутнє, це непогано, звичайно, але ми забуваємо радіти сьогодні. Ми забуваємо помічати те, що є у нас зараз. Я таку рекламу прочитав якось. «Живи настоящим». Я не знаю, що там вкладалось в це. Звісно, думати про майбутнє – це дуже добре і потрібно. Але часто буває, ми зосереджуємося на тому, чого в нас немає, і не бачимо, і вже не помічаємо те, що у нас є. А ви знаєте, що в світі все пізнається в порівнянні. І якщо говорити, що ми такі нещасні, то потрібно порівнювати, звісно, не з тими, хто живуть краще, а давайте в цілому на, скажімо, картину всієї планети подивимося. Скільки відсотків людей не мають холодильника, скільки відсотків не мають достатньо харчування і того, і того, і іншого. Так можна продовжувати. І ми оказуємося у меншості. У меншості тих людей, хто живуть значно краще.
Але ви знаєте, що просто хочу підкреслити, сьогодні можна радіти. Сьогодні можна бути задоволеним тим, що є. Навіть Слово Боже радить, маючи поживу та одяг, будемо задоволені з того. Тобто, маючи <clears throat> мінімальну потребу нашу, <clears throat> нам потрібно бути задоволеним. Ми в пошуках щастя. В Біблії є книга Еклесіаста або проповідника, її написав Соломон. А вона розповідає про пошуки щастя. І Соломон мав великі можливості в своєму житті, і він дуже активно шукав, що ж принесе повне задоволення в моє життя. І він описує про свої пошуки щастя. І давайте буквально кілька фрагментів прочитаємо, які ж висновки він зробив, як і в чому і де шукав. І так, книга Еклесіаста, перший розділ, 13 вірш. «И предал я сердце мое тому, чтобы исследовать и испытать мудростью все, что делается под небом. Это тяжелое занятие дал Бог сынам человеческим, чтобы они упражнялись в нем». І 17-18 вірш. «И предал я сердце мое тому, чтобы познать мудрость и познать безумие и глупость. Узнал, что и это томление духа, потому что во многой мудрости много печали, и кто умножает познание, умножает скорбь». І так він зрозумів, що його пошуки приводять до розчарування. Все суєта і томлення духа, він це повторяє знову і знову. І він примножував знання. Ну і знання йому не дали ніякого щастя і внутрішнього задоволення. І він продовжує далі. Він каже, другий розділ, четвертий вірш, книга Еклесіаста. «И оглянулся на все...» Четвертий вірш. «Я предпринял большие дела, построил себе домы, посадил себе виноградник». Восьмий вірш, дев'ятий. «Собрал себе серебра и золота, и драгоценностей от царей и областей, завел у себя певцов и певиц, и услаждения сынов человеческих, разные музыкальные орудия, и сделался я великим и богатым больше всех, бывших прежде меня в Иерусалиме. И мудрость моя пребыла со мною». І 11-й вірш, ключовий, він робить певний висновок. «И оглянулся я на все дела мои, которые сделали руки мои, и на труд, которым трудился я, делая их. И вот все суета и томление духа, и нет от них пользы под солнцем». І так, він перевірив себе в різних сферах.
Випробовував, шукав і прийшов до висновку, що все це є марнота. Хтось сказав: самые разочарованные люди на свете – люди, получившие то, чего добивались. Хтось може погодитись, хтось може не погодитись з цим висловом, але є певне розчарування, коли людині нема до чого прагнути. От поки йшов під гору, було цікаво, вийшов і стало нецікаво. Коли я не тримав в руках, я думав, щось таке буде дуже дивне, але коли я вже це мав, отримав, тоді інтерес пропадає. От така людська природа. Один автор писав: «Я за былую жажду тщетных благ казню себя, поняв в итоге, что радости мирские – краткий сон». Це сон, це коли ти прокидаєшся, розумієш, що наяву цього насправді не існує. І ще один такий крилатий вислів. Дайте человеку все, и в тот же момент он поймет, что все это не все. Дайте мені мільйон і все. Запитайте того, в кого є мільйон. Йому потрібно 5. Всього-навсього. А в кого 5? Ну, у нас є на Україні люди, в кого і 5 мільярдів є, і не гривень. Ну, це не все. І так, ми думаємо, якби в мене було оце, мені більш нічого не треба. Це неправда. Це самообман. Сьогодні багато нещасних людей. Чи всі, хто зустрічається нам на шляху або з знайомими і посміхаємося один одному, чи ми насправді такі щасливі всередині? Багато із нас, на перший погляд, задоволені життям. Можливо, посміхаємося, і це непогано. Але як багато людей надівають маску, ніби все нормально, а всередині є біль в серці. А всередині, можливо, є незадоволення і тим, і іншим. Експерти кажуть, що в Америці лише 20% щасливих людей. Я не знаю, чи наскільки це відповідає об'єктивній реальності, але навіть там, де живуть люди на високому рівні матеріально, все рівно більшість залишається людей, які кажуть, ми не знайшли повного щастя від нашого життя. І це не дивно, коли ми дивимося у Слово Боже, де Ісус Христос сказав, життя людини не залежить від достатку маєтку його. Не залежить. І Він розповів про багатого чоловіка, який назбирав собі дуже багато всього і сказав, душа, їж, пий, веселись, хоча душі їсти і пити не треба.
Бо в тебе на багато років. Який аналіз провів Ісус Христос? Він сказав: безумний. І ми можемо теж подивитися на власне життя і подивитися, ми в якій категорії. Щоб не бути в категорії тих, кого Ісус називає нерозумними. Щастя залежить від обставин, це міф. Від того, що нас оточує. Те, що кругом нас робить щасливими, це міф, це неправда. Якщо змінити обставини, я стану щасливим. Ось поступлю в інститут, ось переїду з цієї нещасної України і там заживу, десь в якійсь іншій країні, де краще люди живуть. Ось нарешті я поїду від цих батьків і стану жити щасливим. Ось переїду в інше місце, ось зміню роботу, ось ще щось. І ніби по ідеї все має бути краще. Хочу загострити нашу увагу, кілька важливих думок сказати. Ісус вчить, що щастя не в обставинах, а в стані мого серця. Щастя не в тому, що біля нас, а в тому, що в нас. В тому, що наповнює нас, наше серце, нашу свідомість. Питання не в тому, що ми маємо, а в тому, хто ми насправді. Щастя не залежить від зовнішнього, а від внутрішнього стану людини. Зовнішнє змінюється, а внутрішня наша природа і те, хто ми є насправді, залишається. Навіть вивчаючи життя, переконуємось в тому, що щастя – це не питання наявності чи відсутності проблем. Проблеми є в усіх, але не всі відчувають себе нещасними. Проблеми є в усіх, але не всі, в кого є проблеми, відчувають себе нещасними. На минулому тижні і ще декілька днів раніше я почув про два випадки, коли молоді люди, абсолютно молоді, від 16 до 20 років закінчили життя самогубством у нашій місцевості. Чому? Є різні причини. А чому взагалі молоді люди, чи то не молоді, будь-якого віку, не хочуть жити? Тому що є певний тупік, здається, розчарування, явно не від щастя, а від, так як вони думають, повного нещастя люди не хочуть жити. Можливо, зустрілись з тими чи іншими проблемами в житті, які нібито я абсолютно не можу вирішити. Ви знаєте, Ісус Христос багато говорив про щастя. І в Євангелії від Матвія записано в кількох розділах, 5, 6 розділі, найбільша проповідь Ісуса Христа, Нагорна проповідь, де Він описав, як Він бачить щастя. І ви знаєте, воно абсолютно відрізняється від нашого погляду на життя і на щастя.
Ісус Христос розповів про блаженство. Це таке слово, яке виражає найбільшу форму щастя. Блаженний або в найбільшій мірі щасливий. І ось 5 розділ ми читаємо: «Увидев народ, он взошел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его, и он, отверзши уста свои, учил их, говоря: Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны плачущие, ибо они утешатся. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. Блаженны алчущие, жаждущие правды, ибо они насытятся. Блаженны милостивые, ибо они помилованы будут. Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят. Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах». І далі він продовжує дуже важливі речі: ви соль, ви світ міра і так далі. Але він говорить про те, як він бачить блаженство. І про кожне із цих блаженний, блаженний можна сказати цілу проповідь. Це щось схоже на те, як Ісус Христос підійшов до вітрини цінностей світу і поміняв там ціни. Тому що насправді те, чим світ цінує, Бог переставляє, каже, це нічого абсолютно не коштує. Те, що світ цінує, Ісус Христос по-своєму, Він сказав те, чого, на жаль, не вчать в школі. Те, чого не вчать ні в якому навчальному закладі. Тому що світ нас вчить йти по головах інших до своєї мети. Світ вчить свої інтереси не служити для інших, а жити для себе. І в цьому ніби як щастя. Тому прислухаємось до слів Ісуса Христа, прислухаємося до слів Соломона, який досліджував життя. Всі ми шукаємо щастя. Всі ми хочемо там, де краще. Апостол Павло каже, кожний іще своєго, а не того, що потрібно Ісусу Христу. І це нам природньо. І це абсолютно непогано, коли люди хочуть, щоб мені було добре. Абсолютно непогано мати хорошу роботу і хотіти ще краще. Абсолютно непогано мати добрі, якісні речі в своєму житті. Погано, коли ці речі Настільки важливі, що я живу ними. Погано, коли людина всю свою надію будує на оцих матеріальних тимчасових речах. Ісус Христос хоче, щоб ми жили надією на Нього. Ісус Христос хоче, щоб ми будували життєвий будинок на камені, як Він приводив приклад про два будинки. На Слові Його, на принципах Слова Божого, щоб в нашій особистості був стержень міцний, щоб ми не просто як безхребетна особистість, тільки зіткнулися з тими чи іншими проблемами, і ми вже вішатись ідемо, чи ще щось робити. Господь хоче, щоб ми були сильними. А сильними ми можемо бути тільки з Ним. Коли ми знаємо, чому я живу, для чого я на цій землі, коли ми знаємо, що моє життя в руках Божих, і що зі мною не станеться, я з Господом, який тримає весь світ в своїх руках. Це не значить, що віруючі люди не переживають тих чи інших проблем. Переживають. Але є одні люди, в яких погода змінилася, і вони вже якесь нещастя відчувають. А є люди, які переживають величезні проблеми в своєму житті. Але вони дивляться вище на ці проблеми. Вони дивляться очима віри на ці проблеми. Вони дивляться через призму Слова Божого на своє життя. І їх не так просто збити з ніг. І є люди, які сидять в інвалідному візку. Є люди, які великі фізичні обмеження мають і живуть з цим, і дякують Бога, і проповідують іншим надію. Буває так, що ми маємо руки, ноги, все, і тут ось сталося те чи інше, все, вже людина жити не хоче вже. А чому так слабо? Господь хоче, щоб ми були сильними. А сильними може бути тільки з Ним. Щасливою по-справжньому, так як каже, бачить це Бог, людина може тільки тоді, коли вона буде в гармонії з своїм Творцем. Ми будемо закінчувати. І хай допоможе Господь, щоб ми, коли думаємо про наше життя, коли шукаємо щастя, щоб ми його шукали там, де воно по-справжньому є. А воно є тільки з Богом. Без Бога може бути, да, ніби зовні виглядає гарно, но фундамента там немає. І коли буря настає, тріщить по швах і розпадається. І ми ліпимо, ліпимо з усіх сторін, підпираємо цей будинок, а він валиться, тому що немає фундамента. Яке ваше життя? Чи живете ви з Богом? Які ваші стосунки з Ним?
Я хочу сказати, що сьогодні такий час, коли Слово Боже проголошує надію. Надію на щасливе майбутнє і не просто тут на землі, а у вічності з Господом. Щоб ми пам'ятали, земля, наше це перебування короткочасне, це одна мить по зрівнянню з вічністю. І це такий іспит маленький, але дуже важливий, який потрібно правильно скласти. Прийдіть до Господа. Віддайте своє життя Йому. І ви, якщо це щиро справді з вірою зробите, сказати: Господи, я хочу з тобою жити, я хочу оцей будинок життя свого перебудувати заново на оцій правильній основі, щоб, не дивлячись на те, що кругом мене змінюється, мій внутрішній мир і щастя, яке є в тобі, воно завжди зі мною, і його не можна просто так зруйнувати. Хай у вас буде таке щастя, яке не залежить від кількості грошей, від того, на якій ви їздите машині, чи взагалі вона у вас є. Тому що насправді все це люди дуже швидко залишають, йдуть в вічність, де вже не треба ні машини, ні хати. Як один полководець сказав, як я помру, мені руки отак розкладіть, щоб бачили, що я нічого з собою не взяв. Хай Господь благословить нас, щоб дійсно ми прагнули до такого, знаєте, здорового погляду на життя. І останнє, що я закінчу, Еклесіаст, за якого ми згадували, я не буду шукати, на пам'ять процитую, коли в самому кінці, у 12 розділі, він сказав: «Выслушай сущность всего». Вже пережив багато, пройшов, дослідив, нахромився багато разів і сказав: «Выслушай сущность всего. Бойся Бога и заповеди Его соблюдай, ибо в этом все для человека». В цьому все, а все це все. І не в кількості чи в меншості чогось. Боятись, тобто шанувати в найбільшій мірі Творця свого, жити в гармонії з Ним. Оцьому все для людини. Господь не помиляється. В своєму слові Він дав ті принципи. Якщо людина по них живе, в неї сім'я в гармонії, вона і в суспільстві є зразковим елементом і частинкою суспільства. Вона в будь-якій сфері життя, як дерево, яке посаджене при потоках вод, листя якого не в'яне, плід приносить у свій час. Це якби певним чином опис успішної людини. Будемо прагнути до цього крок за кроком, йдучи за Господом. Хай Господь всіх нас благословить і дарує вам справжнє, таке непритворне, не надуте, а справжнє щастя. Амінь. Давайте помолимося.